Всім привіт! Ви на каналі Eldpro дев'яносто чотири K, і сьогодні ми пограємо в гру під назвою Башня колец, яку зробив Монч. Ну, але ми не будемо грати в сам Chicken Gun, а будемо грати в, в Roblox. Так, цей плей знаходиться в Роблоксі, і зараз ми підемо в Roblox. Так, ми зайшли в Roblox сам. Заходимо. Зараз ми будемо бачити, пограємо в саму цю гру. Все, ми в самому Башні колец. І зараз ми будемо його проходити. Ну, напевно, я буду. Буду. Ай, куди я попав? Закриваємося. Про сервер. Понятно. Все добре. Ух, я майже проходжу фіолетовий кілець. Так, якщо ви замітите, то я вже грав в цю гру. Ай, блін. Мені що, знову перепроходити? Ну все, я повернувся до того чорного кільця. Зараз ми будемо допроходжувати. Блін, опять, блін. Та чого так? Так, якщо ви вже замітили, то є, є, да, блін. Нарешті я вже допройшов. Блін. Та чо так? Блін, наверно, таймер вже стікає. Це, це плохо. Давайте поч- почекаємо, щоб все обнулилось. Почекаємо? Добре, почекаємо. Я нарешті обновився таймер і. Ну, це прикол якийсь. Так, таймер обновився, і зараз ми перепроходжувати. Збо, опа, на ніч. Та, блін. Мені що, знову все перепроходити? І за одній малесенького лазера. Ну, добре. Зразу розкажу о Мончі. Хто він такий? Це ютубер. Це молодий ютубер. Ну, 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 і одновременно дитина. Тому що в самому описанні він сказав, що йому десять років, що йому десять років, як і мені. Да, мені, те- мені десять років.
Тому. Ой, не туди пішов. Та блін. Все, і я повернувся до того кільця. І я хочу дуже, щоб Монч замітив це відео і написав коментарі. Ні, це якийсь прикол странный він. Цей, цей сер издевается надо мною. Чи, чи це чи це просто я попадаю, не попадаю в ту сторону? Ну все, я дійшов до цього пекла, оскільки тут кілець. Ви взагалі бачите, скільки тут кілець? І це нереально. Це нарешті. Yes! Юху! Опа. А, туда. Понятно. Все. Думаєш. До зараз будемо все проходжувати. Я, з- блін, я знову впав. І якщо ви хочете побачити другу частину, як я проходжу жу, е, Башню колец, то наберіть над цим відео тридцять лайків. Я зніму те відео. Ну а з вами був Eldpro ninety four K, і всім бувайте!